Так воно мало стати, що я приїхав, війна ж йде. Так я цього розчитував. Окопи, що був ходячий, до речі, мені поранило ногу, я йшов по воду, хлопчики не могли. Він разів шість на мене його кидав, я поки від нього втікав. Я то, що автомат не актуально був, він каже мені, я би не попав в нього. Вони мене затягнуло, то вже було на це все в осколках. І, ну, було важко, було і падав духом.
І що кажуть лікарі, будете бігати чи ні?
Так, бігаю. Я був в Чехії, а війна вже приїхав під час війни назад. Мобілізувався. Ну, війна йде. Захотілося вернутися на Україну. Чому сапер? Я колись строкову службу служив МНСником, ніби як е, зараз Д С Н С. Колись були солдати. Ми зброю в рук не брали ніколи. У нас було інакше завдання. Я навчався в Кам'янець-Подільському навчальному центрі. Зараз дуже інша війна йде вже. Війна дронів. Сапером легше було колись поставити міну, а тепер куди? Дрон тебе спалив, зразу тебе вбиває. Ми мали зробити міни шлагбаум.
Угу.
У мене в руках було дві ТГМки. Не вийшло, не дійшов. У нас було ще десь, ну, вісім, так рівно летіли і закидали зразу. За трьохсотили. Було чотири чоловіка.
Хлопці теж були поранені, да?
Чотири солдатики, так, вони всі, всі по ногах. І всі неходячі були. Приблизно шість кидів було на мене. Я ще йшов по воду в окопи, хлопчики вже були трьохсоті. Я йшов по воду, мене ще догнав і ще докидав, добивав. Я вже притворився, був ще й мертвим. Я заліз під Б Т Р і вони так ще подивилися на мене, о, думаю, вже двохсотий. Я їх потім повз, поранило в руку осколками. Я і то не міг, я вже так почав котитися, як колобок. Вони не могли нас забрати вчасно, тому що там цілодобовий обстріл. Там працює і арта, працює гради, плюс дрони. Було, може, там і... Ми залізли з горіще Страйкер американський. Ну, приблизно ми там днів три лежали. Побратими живі.
Всі живі, да?
Так, всі, але ну,
Угу. Поранення різні.
поранення всі ноги. Ну, мені трохи не пощастило. Якось навіть привик, так забуваєш, що в мене ніби як моя нога вже. Ну, на погоду буває, током так б'є мене, так електрикою. Як сказати, в мене просто коліно ж є. Та просто уділ, я майже зразу пішов. Солдати зразу тільки уділ, зразу солдат тікає додому.
Я був вдома, не то. <laughs> Без армії. Буде важко, скучно буде. Просто не падати духом, то нічого страшного, травма, треба себе почувати повноцінною людиною. То, що там ноги нема, це нічого, тебе ж побратими чекають. Вони підтримують і все буде добре.